Всіх вітаю, шановні друзі, на каналі Дача Агронома. Давайте вже починати обрізати свій сад. Сьогодні в відео я при вас буду обрізати свій молодий саджанець і попереджу вас про помилки, яких дуже легко припуститися. Точніше, інколи сам саджанець так змушує нас припуститися помилок, але котрі потім на все життя дерева будуть вам створювати клопіт. Тому давайте робити все вірно, щоб ваше дерево в майбутньому тільки було для вас зручним і давало дуже гарний врожай. До того ж, я сьогодні все буду показувати не лише на прикладі саджанця, а саме на прикладі дорослих дерев, як буде саме виглядати та помилка, яку дуже легко припуститися. І обрізати я при вас буду молодий абрикос, другий рік після посадки. У нас сьогодні буде цікаве і мутовчатість, і помилково обраний ярус, і стискання гілок, і все це ми побачимо на вже маленькому саджанці і на дорослих деревах, як це буде виглядати в майбутньому. Одразу кажу, що я зараз для себе буду обрізати молодий абрикос, але ці правила так само будуть вірні і для інших культур дерев. Так, ну і починаємо обрізку. А спочатку ми завжди починаємо обрізку знизу, якщо це мова йде про новий молодий саджанець. Починаємо з того, що обираємо висоту першого ярусу. Неважливо, чи ви будете формувати дерево чашею, чи ви будете класичну форму пірамідою робити, перший ярус у нас все одно повинен бути. І перша помилка – це висота першого ярусу. А якщо ми будемо читати літературу, ми там побачимо певні цифри, там кажуть, перший ярус формуємо на такій висоті. Але з досвіду життя вам кажу, ви спочатку зверніть увагу, де у вас саме буде рости дерево. Якщо це буде у дворі, де ви будемо, будете проїжджати косаркою, зараз покажу як, то перший ярус не можна формувати низько. Ви, ви повинні його зробити так, щоб вам було зручно косити траву під деревом. Ось дерево, яке я формував. Перший ярус дуже низько стоїть, і косаркою майже неможливо тоді під'їхати, особливо коли, коли гілки вже нагружені врожаєм. А от на городі я допустився зворотньої помилки. Тобто тут спочатку зробив низько, думаю, ой, незручно, незручно, тепер буду робити завжди повище. А ось на городі зробив ярус дуже високо. Справа в тому, що там мені не потрібно їздити косаркою. А чим у вас буде ниж, перший ярус нижче, тим вам зручніше буде збирати плоди, тим вам зручніше обробляти дерево. І немає значення, чи у нас буде потім дерево формою чаші, чи у нас буде дерево формою піраміди. Саме перший ярус вирішує, яка, яка в майбутньому буде загальна висота вашого дерева. Отже, в мене саджанець стоїть у дворі, відповідно, мені повинно так зробити гілки, щоб було зручно косити траву. Тому я буду опиратися приблизно на ось таку висоту, до того ж в мене вже тут є початки якихось гілочок.
Отже, все, що нижче, я повністю обрізаю на кільце. Повністю обрізаємо всі оці маленькі гілочки лише до тої висоти, звідки вля ви хочете, щоб починався ярус. Як ми обираємо нижній ярус? Всі, мабуть, знають загальні правила, що у нас основні скелетні гілки повинні відходити в різні боки, їхня кількість повинна бути від трьох до чотирьох, і вони повинні мати не дуже гострі кути. Але багато хто забуває про мутовчатість. Точніше, спочатку саджанець нам ніби підказує, так, та ось роби ось так і буде дуже зручно. А що таке мутовчатість, я вам зараз покажу на прикладі дорослого дерева. Ось в мене є черешня. Мутовчатість – це коли у вас всі скелетні гілки відходять майже з однієї висоти на стовбурі. І немає значення, чи тут буде у вас далі стовбур, якщо ви робите пірамідоїдальну форму, чи ви робите чашею, виглядає красиво, але ось в цьому місці деревина дуже сильно ослаблена, тому що гілки одна на одну тиснуть. І великий буревій може їх зламати. Набагато міцніша буде структура вашого майбутнього дерева, якщо основні скелетні гілки будуть віддалені одна від одної на приблизно десять сантиметрів, можливо п'ятнадцять по стовбуру дерева. Тобто, щоб у вас весь перший ярус займав приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів по довжині стовбура. Це буде дуже якісна та міцна струк-, майбутня структура. Далі, друзі, для нас настає дуже відповідальна частина обрізки. І якщо тут помилитися, то вже майже неможливо буде виправити. Отже, ми обрали, що я хочу перший ярус формувати ось тут. В моєму випадку так, в мене є хороші гілки. Якщо у вас їх не буде, це не страшно. Ми залишаємо ось ці коротенькі гілочки, які за це літо відростуть, і ви з них оберете ту, яка буде найкраще підходити для вашої гілки. Головне, що гілка повинна мати не дуже гострий кут, але ні в якому разі і не бути горизонтальною. І тут існує така ситуація, що так, гілку, в принципі, можна підтягнути і трохи їй змінити кут, але ви не можете змінити кут, під яким вона відростає від стовбура. То ліпше обрати одразу гілочки, які будуть у нас дуже зручні. Дуже горизонтальні гілки повільно будуть розвиватися, особливо як коли навантажені врожаєм, то вам доведеться їх або підв'язувати, або якщо врожай їх потягне до землі, вони взагалі зупиняться в розвитку. А коли обрати гілки з дуже гострим кутом, то у нас ситуація виявляється зворотня. Така гілка завжди буде намагатися стати стовбуром, і подивіться, якої сили росту вона завжди підкидує приріст. Це дуже погано, дуже важко Такі дерева буде обрізати. І пам'ятайте, якщо ми формуємо форму чаші на дереві, то нам дуже важливо, щоб всі гілки були рівноцінні, щоб не було улюбленців. Зараз ми, коли формуємо молодий саджанець, один рік не показник, але головне, щоб гілочки у нас при-, приблизно були однаково розвинені. Ще дуже важлива річ, у вас може статися так, що на вашому молодому саджанці, ось приблизно там з середини чи звідкілясь, росте дуже сильна гілка. Бачите, вона наскільки випереджує усі інші гілки. Такі гілки обов'язково видаляємо повністю на кільце. Справа в тому, що, нагадую, у дерева не повинно бути улюбленців. Кожна гілка повинна бути рівноцінною по відношенню до інших гілок. Це дуже важливо, тому що ось це для дерева, це вже взагалі стовбур новий. Він, в принципі, лідер, він вищий за всіх. Тобто ось ця гілка повністю зупинить розвиток ось цієї всієї, всієї частини. Отже, на цьому дереві я ярус обрав. Якщо немає у вас отаких гілок або нерівна кількість, неважливо, ми просто залишаємо ось ці короткі гілочки. В моєму випадку в мене гілки є, то я їх можу зрізати. І тут одразу найпоширеніша помилка. Якщо це абрикос, то багато людей хочуть сформувати чашу. І ну все, у мене вже гілки є, перший ярус, все готово, можна брати та отак от обрізати. Ні, ні в якому разі цього, цієї помилки не робіть. Справа в тому, що зараз у нас дуже красивий і вірний кут. Але якщо я зрізаю центральний провідник, то кожна з цих гілок буде намагатися стати стовбуром і буде намагатися стати лідером. І вони всі почнуть дуже сильно рости і рости вгору. Тобто зараз вони у нас розкриті і крона має дуже гарний кут. Якщо я обрізаю стовбур, всі гілки почнуть тягнутися до гори і у вас буде отака форма у дерева. Ось як бачите, рано зрізав центральний провідник. І тут для двох гілок є мутовчатість, і вони тепер ще, по-перше, по-перше, вони ось так піднялися, як бачите. По-друге, ось в цьому місці, особливо це для кісточкових культур. Тут завжди у вас буде рана відкрита, яка не буде загоюватися. Тому що дві гілки постійно розширюються, постійно будуть тиснути одна на одну, і в цьому місці вони не зрощені, а просто-напросто тиснуть одна на одну. Тут завжди буде текти камінь, туди будуть лізти всякі комахи і завжди намагатися там робити якісь свої кубла. Отже, ми центральний провідник видаляємо лише тоді, коли у вас А основні скелетні гілки зміцняться. Ну, в моєму випадку мені знадобиться ще один рік. І тут не плутайте, нам не потрібна оця гілка дуже великої довжини. А теж помилка, яку я в себе допустився, ось на цьому абрикосі, коли намагається людина якомога швидше сформувати чашу, щоб було красиве дерево, то дуже довгі відпустив ось ці основні скелетні гілки. А нам потрібно, щоб гілка зміцнилася приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Отже, мені потрібно було робити ось цей уз-, вузол ось приблизно в цьому місці. Саме і на наших молодих саджанцях нам треба, щоб зміцнилася от приблизно ось ця частина гілки. І все, далі ми будемо робити їй розголудження. В моєму випадку основні гілки є, тому я коротенькі гілочки повидаляв. Ось цю гілочку я теж для себе видаляю, а оці верхні залишаємо нетронутими. Тепер ми дивимося лише на наші скелетні гілки і видаляємо ті коротенькі, які будуть намагатися рости по направленню до стовбура. Зважаючи на все вище сказане, обрізку цього саджанця я на сьогодні зупиняю. І вже буду далі обрізати лише влітку. Як буду це робити, то обов'язково все буду показувати. Також, звісно, буду показувати, як буду обрізати свої старші дерева. Тому, хто ще не підписався, то обов'язково підписуйтесь. Також я неймовірно вражений і дуже вам вдячний за вашу а, велику активність в коментарях. Я навіть такого не очікував, це дуже <laughs> приємно здивувало. А, дуже вам за це вдячний. Хто ще не написав коментар, то обов'язково, будь ласка, напишіть. Хто має можливість, то поширте посилання на це відео серед своїх друзів і знайомих. Це є найбільша підтримка від вас для розвитку мого каналу. Всім до побачення, всім хороших врожаїв, не хвилюйтеся і ніколи не бійтеся робити обрізку. Не бійтеся помилятися, тому що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Всім до побачення!